Доброго дня всім вступникам. Зараз ми вам покажемо, як подавати заявку на вступ уже після того, як ви склали творче випробування. Ви зараз заходите в свій особистий кабінет, відкривається ваша фотографія, всі дані про вас. В лівому куті, тут ви бачите, де дані вступника, є реєстрація на вступне випробування, вам потрібна подача заяв на вступ. Обираєте цей пункт. Далі. Далі ви маєте обрати всі пункти, які вам потрібно. Спочатку Чернівецька область, Чернівецький національний університет, тобто пишете просто Ч Н У У. Дивитеся так, щоб саме університет писав, а не коледж, який, бо тут кілька є. Університет, обираєте освітній рівень, тобто в вашому випадку бакалавр, форма бажано обирати денна, так не бажано, тому що тільки денна у нас проходить. І спеціальність також обираєте, пишете нуль двадцять три. І у вас викидає в випливаючому списку, обираєте нуль двадцять три образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. І натискаєте пошук, кнопку пошуку. Далі, нижче вам викине всі конкурсні пропозиції, доступні по ваших параметрах, тобто по вашому е, документу про освіту і, і, і спеціальності. Значить, в нашому випадку це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, вид пропозиції фіксована, назва пропозиції образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. Прийом заяв з дев'ятнадцятого числа по тридцять перше липня. І освітній ступінь бакалавр, образотворче мистецтво перевірили, все, денна форма. Три роки десять місяців. Також зразу можна побачити, хто попадає на платне, яка вартість буде навчання. І обираємо, обов'язково ставимо галочку. Коли поставили галочку, у вас з'являється подати заяву червоним. Натискаєте подати заяву. Далі у вас е, іде опис конкурсної пропозиції, де пише перший курс, бакалавр, форма навчання, початок подачі заяв, все те саме, що було в конкурсній пропозиції. Далі, у вас є один пункт, де е, є два варіанти, які ви можете обрати. Претендує на участь в конкурсі на місце державного або регіонального замовлення. Це для всіх, хто претендує на е, державну форму навчання. Тобто, а якщо ви вже здобували її, чи по інших е, причинах, ви обираєте претендує на конкурс виключно за місця кошти фізичних та юридичних осіб. Тобто обираємо перший варіант. Далі ставимо пріоритетність. Якщо ви бажаєте в першу чергу йти в наш заклад, ставите одиничку. Тоді в рейтинговому списку ви будете в пріоритеті. Далі, свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Тут буде перелік документів, якщо у вас вже є кілька освіт. В нашому випадку це тільки атестат про здобуття повної загальної середньої освіти. Спеціальні умови вступу тільки для тих, хто їх має. Обраний освітній ступінь, е, рівень за бюджетні кошти. Чи здобувався вже, чи не здобувався. В нашому випадку він ніколи не здобувався. Цей пункт є важливим, так як якщо ви вже навчалися на державному, на цей самий освітній рівень, ви ще раз його здобувати не можете.
Результати вступних випробувань. Тобто ми обираємо е, з усіх варіантів, які могли здаватися Ен Ем Те чи З Н О. У нас є тільки один двадцять четвертого року, обираємо його. І ми бачимо зразу результати. Так? У нас є е, всі є українська мова, математика, історія і англійська мова. І далі ми в цьому пункті повинні внести текст мотиваційного листа. Текст мотиваційного листа потрібно завчасно е, написати. Значить, дивіться, ми зупинилися на останньому пункті. В нашому випадку, якщо глянути на е, оці всі складові, ми бачимо, що сірим у нас є чотири пункти верхніх і п'ятий внизу. Тобто в нас обов'язкові є всі предмети, майже всі предмети Ен Ем Те, тобто три предмети: українська мова, математика та історія України. І також на вибір англійська мова, він також обраний тут. Ще додатково в нас є творчий конкурс, який по замовчуванню йде обраний, так як заявки можуть подавати тільки ті, хто вже склали творчий іспит. І е, перший пункт – це якраз є наш мотиваційний лист. Мотиваційний лист ви скидаєте е, в електронному варіанті через будь-який меседжер. Далі натискаєте е, «Внести текст мотиваційного листа». Далі, вже скопійований в буфер обміну, вставляємо текст по зразку, який буде. Але ще хочу наголосити, є пункт вимоги. Обов'язково відкрийте пункт вимоги і перечитайте все, як складається. Зауважте, що від того, як ви правильно вмотивовано напишете цей мотиваційний лист, це і вплине відносно на ваш рейтинговий бал. Може вплинути. Далі нажимаю «Внести текст», вставляємо ще раз текст мотиваційного листа, перевіряємо, чи це наш мотиваційний лист, чи все правильно. Далі натискаємо «Зберегти». Тобто він у нас стає активним також пунктом. І в нас зараз е, обрано п'ять зелених пунктів, тобто чотири Ен Ем Те і е, мотиваційний лист, а також творчий конкурс. І далі, е, коли це все обрали, можемо ще раз переглянути, вточнити, чи все вірно. Так, і натискаємо, натискаємо «Подати заявку». Вас ще раз просять підтвердити, ви маєте знову ж таки перечитати це все обов'язково. п'ять заяв, тобто ви можете тільки п'ять заяв подати. І підтвердити. Підтвердити. Так, пише, вашу заяву зареєстровано в ЄДЕБО. Увага, можете пройти певний час, перш ніж заява з'явиться в меню подачі заявок. Е, ви маєте, цей пункт має бути обов'язково викинутий. Якщо червоним буде писати, що щось неправильно, треба все знову ж таки прочитати. Далі, після цього ви переходите в лівий кут екрану і під подати заяву, подані заяви. Натискаєте на цей пункт і бачите, доволі швидко наша заява є зареєстрована. Зареєстровано в ЄДЕБО, заяву подано в електронному вигляді. От. І ви це все можете знову ж таки переглянути. Заклад освіти і все, все, все.
Активні дії, переглянути заяву. І от всі ті самі пункти, які ви обирали, знову ж таки є в цьому. От і все.